Вітаю! Продовжуємо повторювати алгебру за сьомий клас. Виконаємо, розв'яжемо задачу номер десять з алгебри восьмий клас, автор Олександр Істер. Ящик з яблуками на вісім кілограмів важчий за ящик зі сливами. Яка маса кожного ящика? Якщо маса двох ящиків з яблуками така ж сама, як маса трьох ящиків зі сливами. Отже, нам треба спочатку визначити, що ж ми будемо брати за х. Так як у нас ось тут ящики зі сливами, ми не знаємо, скільки важить один ящик зі сливами, то ми будемо брати, нехай один ящик коштує х кілограмів. І тут у нас буде один ящик х кілограмів. Тоді ящик з яблуками буде важити х важчий плюс вісім, х плюс вісім. Давайте запишемо це так. І так ми побачили. Але ж, яка маса кожного ящика, якщо маса двох ящиків з яблуками, ось у нас два ящика з яблуками, така ж сама, тобто нам треба скласти всі ці ящики, і їх вага двох ящиків з яблуками буде така ж сама, як три ящика зі сливами. Що ж, для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно спочатку визначити, що ми будемо брати за х. Тоді і прописуємо, нехай один ящик зі сливами важить х, так і прописуємо, нехай а один, а вага одного ящика з яблуками, а вага одного ящика з яблуками, поставимо тире, так як вони біль важчі на вісім кілограм, то тоді це буде х плюс вісім. І поставимо в дужках кілограм. Що ж, тепер нам треба скласти, скільки ж буде у нас важити три ящика зі сливами і два ящика з яблуками. Складаємо рівняння. Тепер давайте запишемо, що так як у нас два ящика зі, з яблуками, то це буде два помножити на х додати вісім. І це буде дорівнювати, тобто вага двох ящиків з яблуками дорівнює ваги трьох ящиків зі сливами. Значить, буде дорівнювати три ікс. три помножити на х. Отже, ми тепер з вами можемо визначити. Але ж подивіться уважно. Краще писати зліва три Там, де буде х більше, тому я зараз зразу перепишу, що три ікс буде дорівнювати. три ікс буде дорівнювати два помножити, відкриваю дужки, х додати вісім. Так краще чому? Зараз я вам поясню, тому що три ікс у нас залишиться зліва, а два ікс справа. І тоді в такому випадку у нас не буде мінуса. Давайте далі. Тоді три ікс ми залишаємо зліва, а справа записуємо два помножити на х, це буде два ікс, додати два помножити на вісім, це буде шістнадцять. Отже, ми з вами розкрили дужки в цій дії. Тепер нам потрібно два ікс перенести ліворуч, поміняти знаки на протилежні. два ікс було справа з мінус, з плюсом, тепер перейде ліворуч з мінусом. Так і записуємо три ікс відняти два ікс, все це буде дорівнювати за умовою шістнадцять. три ікс відняти два ікс ми отримаємо з вами х, х буде дорівнювати шістнадцять. Прописали це гарно. А тепер що ж таке х? Повертаємось до умови там, де ми сказали, що ж у нас таке буде х. І так, нехай один ящик зі сливами – це х, важить х кілограм. Отже, це шістнадцять, шістнадцять, це у нас поставили крапку, в дужках напишемо кілограм, тобто скільки важить один ящик, шістнадцять кілограм. Кілограми прописуємо, закриваємо дужки і робимо пояснення. Вага одного кілограма, ой, од, вага одного ящика, і в умову, що один ящик зі сливами, х кілограм, значить вага одного ящика слив. Тоді нам треба буде знайти, яка маса кожного ящика. Тоді один кілограм, вірні, один ящик або вага одного ящика з яблуками на вісім кілограм буде більше. Отже, шістнадцять додати вісім, і ми отримаємо шістнадцять додати вісім, це буде у нас, рахуємо всі самостійно, двадцять чотири, переписуємо кілограм і пояснення робимо, щоб було зрозуміло, вага одного ящика з я... одного ящика яблук або з яблуками, зі сливами. Отже, ми з вами пояснення зробили, тому нам потрібно тепер тільки записати відповідь. А ось у відповіді ми можемо прописати Дивіться, відповідь написали, і тепер просто поставити числа, тому що ми пояснення в задачі вже розписали. І так, у нас перше шістнадцять кілограм, ставимо кому і пишемо двадцять чотири кілограми. Задачу номер десять ми розв'язали. Отже, діти, якщо ви вмієте такі задачі розв'язувати, це рівень два, значить ви можете отримувати, отримати вже від чотирьох до шести балів. Як бачите, не тільки треба розписати, ще треба умову зрозуміти і ще треба записати нехай пояснення. Тому краще все ж таки ось тут прописати ще рішення. Умова є, а ось тут треба поставити ще рішення. Розв'язання. Розв'язання. Все, тепер у нас оформлення задачі, все є. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я розуміла, що вам, що треба для вас записувати ці розв'язок цих задач, щоб допомагати вам у навчанні. Дякую.